Всебічно розвивати дітей навіть у найважчі часи на Прикарпатті проведуть конкурс «Єдиним серцем ми Україна». Присвятять його героїчним подвигам українських захисників. Для участі у ньому школярі мають написати тематичні твори. У них розповідатимуть про бійців, їхнє життя, службу та бойові звитяги. Адже відстоюють на передовій державу, каже голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук, захисники з кожної з громад Прикарпаття. І зараз важливо розповідати про них.
Власне, творчий конкурс буде присвячений таким моментам, що діточки будуть описувати подвиги наших героїчних захисників, які нас захищають, тих, які знають. А можливо, тих героїв, яких, на жаль, з нами немає, вони віддали життя за Україну. Ми зможемо відволікати дітей від е, того страхіття, яке є в нашій державі, від війни, з однієї сторони, і з іншої сторони діти будуть обдаровані діти мати можливість розвиватися, отримати цінні подарунки, призи і також відпочити за кордоном.
Участь у конкурсі братимуть усі охочі команди прикарпатських ліцеїв. Таким чином, кажуть у профільному департаменті, діти зможуть вивчати вже сучасну історію України, а також зробити свій внесок у неї за допомогою творчості. Крім того, конкурс відбуватиметься ще у декількох напрямках. Крім письменництва, діти зможуть проявити себе у вокалі та хореографії.
Робота в команді – це така захоплива річ, і тому ми відкриті і чекаємо реєстрацію з кожної школи по команду. Це буде сотні шкіл, сотні команд, і тому ми передбачаємо проміжний етап райони для того, щоб відібрати ці команди, дотримуючи всіх безпекових вимог, щоб не було концентрація великої кількості дітей. І після того, я думаю, що буде велике свято.
Конкурс, наголошують, вода не фінансується з державного, обласного чи місцевих бюджетів. До його організації долучили небайдужих меценатів. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.